Привіт! Мене звати Куцько Анна. Мені 20 років, я з міста Києва. Навчаюся я в Київському університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого на актора театру та кіно. На другому курсі в майстерні Богдана Михайловича Бенюка. Мій зріст 1,60 м, розмір одягу S, розмір ноги 38 і вага в мене 54 кілограми. Взагалі, я по життю дуже оптимістична людина. Я дуже швидко вмію переключатися. Така, типу, трошечки біполярочна я, бо я можу швидко переключатися. Я можу бути тут така, а потім я можу плакати. Я втомилася бути нещасною. Я роблю так багато. Щастя! Та воно різнокольорове. Щастя, воно має всі кольори, навіть яких ти не знаєш. Чуть-чуточку розклеїлись. Я люблю співати, вчусь грати на фортепіано. Я танцюю, можу рухатись пластично, робити всякі такі інтересні штучки. Я ще маю навички сценічного бою. Також я вмію кататись на велосипеді, на роликах, і я вмію лазити по деревах дуже високо. Не знаю, я мрію грати все. Я хочу грати в театрі, я хочу бути і такою strong lady. Я хочу зіграти якусь роль такої психанутої психопатки, в якої в голові тисяча і одна емоція, в якій живе там сім особистостей. Оце, певно, це от моя сама більша мрія. Я хочу зіграти щось таке прям бешене. Чого ви всі дивитесь? Я хіба винна в чому? Я цього взагалі не хотіла. <laughs> Чого ви дивитесь? Чого ви всі дивитесь? Я хіба винна в чому? Я взагалі цього не хотіла. Дякую вам за увагу. Я буду з нетерпінням чекати на ваші пропозиції. І зустрінемось на знімальному майданчику.